сьомий вісім сімсот, чесно кажучи, для мене ці процесори не зрозумілі, типу, це щось між ай п'ять і ай дев'ять, одинадцять першого ві два сокету. Е, Я б ці процесори просто, ну, типу, я би поставив їх в категорію краще не купувати, мені вони не подобаються точно. Ра- От Ryzen п'ять три п'ятсот, чуваки, оце от вже інше запитання. Ryzen п'ять три п'ятсот, зараз можна знайти його на розетці по півтори тисячі гривень. Конкретно його X-версію, до якої ми якраз таки дійдемо зараз. Якщо дивитися саме три п'ятсот, тоді треба ставити його, можна подумати про кращий. А який кращий, це три п'ятсот ікс. От три п'ятсот ікс Ryzen — це от вже процесор, який я би якраз таки міг порекомендувати для бюджетного геймінгу. Цей процесор можна взяти абсолютно новим за тисячу п'ятсот гривень, е, з гарантією, типу, умовно кажучи, для якоїсь КС, він реально підійде дуже навіть добре. Я би цей процесор, чесно кажучи, поставив не в хороший, а в топ треба брати для своїх цілей. Топовий процесор, гарна платформа, перспектива на апгрейд, е, сама продуктивність, як в Ryzen п'ять три шістсот, просто без шести додаткових ядер. І в принципі процесор цей мені дуже сильно подобається.